Має ж бути все по-справжньому. Полізла в інтернет шукати, і тут мені згадалась моя дитяча корова, яку звали Марта. Чесно, я тоді не відчувала до неї ані краплі сентименту. Ну, бо ця мадам вимагала багато часу і фізичного ресурсу. І єдине, про що я думала, на що вона нам? Роки йдуть, Марти вже давно нема, а бажання мати щось своє, до прикладу, хатку чи невеличку грядочку, тільки зростає. Маленька версія мене, та сама, що кричала «Виросту і все заасфальтую», напевно б за голову схопилась. І от дивно, те, від чого я колись відмовлялась, зараз виглядає дійсно бажаним. Якщо ви ще тут, то я вже дов'язала і готова показувати. Як на мене, для першого разу вийшло нічого так.
I think I'll picture us, you with the waves, the ocean's